Звісно, що ми почнемо з Орешника. Послухайте, будь ласка, це те, що сьогодні вночі чули жителі Львова, це ті вибухи, які лунали.
Я в ахуе.
Спочатку з'явилася інформація і застереження про те, що є певна активність на полігоні Капустін-Яр. Зрозуміло, що звідти була ймовірність запуску «Орешника». Далі моніторинги почали писати про те, що а, ймовірно відбувся пуск «Орешника», почали враховувати час, куди, за скільки він може долетіти. І потім з'явилося відео, де у Львові було чутно от шість підряд вибухів. І писали в пабліках, що це нібито от характерна історія саме для «Орешника». І почали публікувати ще кадри із камер спостереження, які поки що не підтверджені, але от нібито це саме ті моменти прильоту «Орешника». Подивіться. Ви бачите, от один вибух, другий вибух, третій, четвертий. Це те, що потрапило на камери спостереження, це те, що вдалося зафіксувати, це от ті вибухи, які, очевидно, пов'язують із ударом «Орешника», є ще з іншого ракурсу. Да, чуєте, бачите те, що відбувалося у Львові. Сьогодні і Київ, і схід нашої країни, південь нашої країни, північ, всі пережили просто пекло. У Києві вже є інформація про постраждалих. Буду теж вам розповідати. Давайте е, уточню вам інформацію стосовно того, що е, і про що, значить, говорить а, мер Садовий, і далі будемо з вами розбиратися вже із тим, що відбувалося у столиці. Якщо ви дивитеся нас у столиці, обов'язково напишіть мені про те, як пройшла ваша ніч, в якому районі ви перебували. Якщо дивитеся нас з інших регіонів нашої країни, теж, будь ласка, уточніть. Значить, давайте ми спочатку звернемося до інформації, яку нам надають наші Збройні сили. Потім ми з вами подивимося, що станом на зараз підтверджує та не підтверджує мер Львова Садовий, і далі вже переходимо до столиці. Так, перше, повітряні сили, командування повітряних сил збито або подавлено двісті сорок чотири цілі противника, пишуть вони, і е, імовірне е, застосування «Орешника» там, значить, фактично е, підтвердили. Значить, в тому, що говорять повітряні сили, заявляється про удар однією з балістичних ракет середньої дальності, яка була запущена з полігона Капустін-Яр, Астраханська область. Збити цю ракету не вдалося. Всього була збита половина запущених Росією ракет, вісімнадцять з тридцяти шести.
Основні напрямки атаки – Київ та область. Ну і «Орешник» росіяни застосували по Львову. Це та інформація, яку маємо станом на зараз. Що говорить нам мер Садовий? За інформацією повітряних сил, по Львову було завдано удар балістичною ракетою. Повітряна ціль рухалася по балістичній траєкторії зі швидкістю близько тринадцяти тисяч кілометрів на годину. Це надвисока швидкість. Це перший випадок застосування такого типу удару по Львову за час повномасштабної війни. Місто розташовано менш ніж за сімдесят кілометрів від кордону з Європейським Союзом. Це чіткий сигнал для наших міжнародних партнерів. Війна Росії не зупиняється перед жодними кордонами. Тим часом Міноборони ворога заявляє, що це «Орешник» нібито помста за вигадану атаку на дачу російського диктатора. Нічого нового від країни вбивць і брехунів, пише Садовий. Ну і уточнення щодо обстрілів. Внаслідок ракетної атаки в селищі Рудно Львівської громади спрацювала автоматична система безпеки газу. З міркувань безпеки газопостачання тимчасово припинене для триста сімдесяти шести абонентів на кількох вулицях. Це не аварія в мережі, пише Садовий. Це захист, який спрацював через ударну хвилю. Фахівці вже працюють на місці, перевіряють обладнання. Після цього газ подадуть. Чи був це «Орешник», раніше писав, що це невідомо. Відбувся приліт по об'єкту критичної інфраструктури. На місці працюють усі відповідні служби. Триває ліквідація пожежі. А тепер давайте перейдемо до того, що цинічно заявляє Міністерство тероризму Російської Федерації. Агентство ТАСС, це їхнє агентство інформаційне, яке працює на Путіна і на Кремль. От що вони пишуть. Полное заявление Минобороны России об ответе на атаку Києва на резиденцію Путіна. Сьогодні вночі у відповідь на терористичну атаку київського режиму по резиденції президента Російської Федерації в Новгородській області було застосовано в ніч на двадцять дев'яте, яка була в ніч на двадцять дев'яте грудня двадцять п'ятого року, значить, Збройними силами Росії нанесений масований удар високоточною зброєю великої дальності наземного і морське, морського базування, в тому числі ґрунтовим ракетним комплексом середньої дальності «Орешник», а так само ударними безпілотними літальними апаратами по критично важливим об'єктам на території України. Цілі удару досягнуті. А вражені об'єкти виробництва безпілотних летальних апаратів, які використовувалися в ході терористичної атаки, а так само енергетичної інфраструктури, яка забезпечувала роботу військово-промислового комплексу України. Будь-які терористичні дії зі сторони е, українського режиму е, не будуть лишатися без відповіді. Що тут важливо уточнити? Перше – це брехня. Е, Друге, ніяку атаку Україна на резиденцію Путіна не здійснювала. По-перше, це підтвердили в Україні. По-друге, не вірите тому, що говорять в Україні, окей, це підтвердили Це Ер У, Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки. Сумніватися в тому, що в них є конкретна інформація і розвіддані, ну, я думаю, що це намарно. Третє, про це сказав е, сам президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який заявив, що, ну, фактично він не мав інформації, коли сказав, що погано, що обстріляли резиденцію Путіна. Ну і по факту він визнав, що Путін його надурив. Так що отака інформація, друзі, станом на зараз. Зараз ще подивимося, що пишуть Де Ес Ен Ес Львова, про що вони нам повідомляють. Ну, поки що інформації від них теж, принаймні в їхньому телеграм-каналі, немає. Тож ми з вами будемо переходити до того, що відбувалося цієї ночі в столиці. В столиці просто жах, пекельна ніч. До речі, от і в коментарях пишуть, у Києві була жахлива ніч, багато шкоди ворог нам завдав. Абсолютно точно погоджуюся з вами. А, до речі, ще ось кадри Орешника вам покажу. Це те, що публікують в мережі. Переходимо до столиці. Бачите, друзі, да, що відбувається, що відбувається, як відбувається. Тепер поїхали до столиці. Це от кадри, це те, що чули сьогодні містяни протягом цієї ночі. Я в тому числі, ці всі вибухи, і буду вам паралельно розповідати, про що інформує нас Віталій Кличко. Це ось влучання по одному із будинків. Ви бачите, абсолютно житловий будинок, ніяка не військова інфраструктура, нічого подібного. Те, що заявляють в їхньому міністерстві тероризму, да, звичайний житловий будинок. Ще кадри з столиці. Це ось те, як столиця без світла опинилася після чергової атаки. Це ось лівий берег столиці, який теж просто жахливі кадри того всього, що відбувалося. Шахеди, які просто групувалися і атакували е, нашу столицю. Житлові будинки, житлові комплекси, цивільні люди, не військові об'єкти, не навіть критична інфраструктура, хоча і це є тероризмом, але тим не менше. Будь ласка, ще кадри зі столиці.
Это пиздец.
Просто влучання в житлові, звичайні житлові будинки, ніч, люди сплять у себе в домівках. Е, росіяни, терористична країна, починає атакувати шахедами, ракетами житлові будинки е, в житлових кварталах.
Сука. Да, я видела, он только что вот там отлетел вот так вот нахуй просто. Пиздец.
Знову постраждав лівий берег столиці. Вони намагалися атакувати, я так розумію, а, значить, ТЕЦ. Ну, це традиційна їхня історія. Значить, вони не, не припиняють того всього робити. Це ось фактично те, як сьогодні столиця переживала оту масштабну атаку, яку, на жаль, Росія здійснила по нашій країні.